Давайте сьогодні поговоримо про Jenkins. Це, знаєте, один із найпотужніших інструментів у світі розробки. Але що, якби ми подивилися на нього трохи інакше? Не просто як на програму, а, скажімо, як на особистого дворецького для коду. От просто уявімо на хвилинку. Є хтось, хто автоматично бере код, акуратно його збирає, ретельно тестує і, якщо все просто ідеально, доставляє користувачам. От саме цю роль і виконує Jenkins. По суті, це такий собі опенсорсний інструмент, який бере на себе всю цю рутину, всю автоматизацію. А що залишається розробникам? Зосередитись на найголовнішому, власне, на написанні класного коду. Але звідки взагалі така назва? Тут є ціла історія. Раніше цього, скажімо так, симпатичного джентльмена звали Хадсон. Його створили в Sun Microsystems, і спільнота його просто обожнювала. Але потім. Потім Sun купила корпорація Oracle, і вони, ну, вирішили зробити проект комерційним і забрати собі права на назву. Спільноті це, м'яко кажучи, не сподобалось. І що вони зробили? На чолі з творцем Hudson вони форкнули проект. Тобто просто взяли, скопіювали весь код і вирішили розвивати його незалежно. Ну і, звісно, обрали нове ім'я, щось таке, що нагадує класичного англійського дворецького. Так і з'явився Jenkins, можливо, трохи більш стриманий на вигляд, але такий самий надійний помічник.
І знаєте, ця історія, вона чудово показує сам дух Jenkins. Але щоб зрозуміти його реальну силу, давайте заглибимось у те, яку ж проблему він насправді вирішує. А вирішує він величезну задачу. По суті, автоматизує цілу фабрику з виробництва софту.
Так от, в основі всієї цієї автоматизації лежить така штука, як C I C D. Що це таке? Якщо розшифрувати, то це Continuous Integration, тобто безперервна інтеграція, і Continuous Delivery – безперервна доставка. Якщо ще простіше, то це ніби ми будуємо автоматизований конвеєр, і по цьому конвеєру код рухається від розробника до користувача і, головне, без зайвих ручних маніпуляцій.
Добре, а як це виглядає в реальному житті? Ну, дивіться, розробник пише код, відправляє його в репозиторій. Jenkins, наш дворецький, не спить, він постійно стежить за цим репозиторієм. І як тільки там з'являється щось нове, він миттєво такий: ага, зміни, і починає збірку проекту. Далі, якщо збірка пройшла успішно, він запускає цілу пачку автоматичних тестів. І якщо й тести пройшли на ура, без жодної помилки, код сам по собі розгортається, наприклад, на тестовий сервер, а може, і одразу на бойовий. І, звісно, як справжній дворецький, про кожен свій крок він чемно звітує.
Звучить круто, правда? Але є одна річ, яка робить Jenkins не просто хорошим, а по-справжньому магічним інструментом. І це його неймовірна гнучкість. А весь секрет цієї гнучкості ховається в одному слові – плагіни.
Тільки вдумайтесь, їх існує понад дві тисячі. Дві тисячі! Це ж ціла екосистема розширень, яку створила спільнота. І завдяки цьому Jenkins можна налаштувати для, ну, практично будь-якого завдання, яке тільки можна собі уявити.
І ось тут ключовий момент. Завдяки цим плагінам Jenkins, по суті, може говорити практично з будь-яким інструментом із сучасного арсеналу розробника. Системи контролю версій – будь ласка, хмарні сервіси – без проблем, інструменти для тестування, моніторингу – що завгодно. Для всього цього знайдеться свій плагін. І це перетворює Jenkins на такий собі центральний хаб, диригента, який об'єднує весь оркестр інструментів в єдине ціле.
Давайте просто глянемо на кілька прикладів. Треба підключитись до GitHub? Є плагін GitHub. Працюєте з контейнерами? Окей, ось плагіни для Docker та Kubernetes, які дозволяють керувати ними напряму. Переживаєте за якість коду? Не питання, SonarQube все проаналізує автоматично. А такий плагін, як Pipeline, це взагалі основа основ для побудови сучасних гнучких C I C D пайплайнів.
Гаразд, ми вже зрозуміли, що робить Jenkins і, головне, навіщо. Тепер давайте зазирнемо йому під капот і коротко розберемося, як він влаштований зсередини.
Архітектура у Jenkins, скажімо так, розподілена. Є головний сервер, його називають мастер або контролер. Це, по суті, мозок усієї операції. Він планує завдання, роздає роботу і збирає звіти. А є його помічники, агенти. Це, так би мовити, руки, які виконують всю важку роботу – збірку, тестування і так далі. І що круто, ці агенти можуть працювати на абсолютно різних операційних системах. Наприклад, один агент на Windows збирає .NET проект, а інший на Linux, якийсь Python сервіс. Це робить всю систему дуже гнучкою і, звісно, підвищує продуктивність.
Окей, а як всі ці процеси налаштовуються? Звісно, можна все наклікати в графічному інтерфейсі, але є підхід набагато потужніший. Це так званий конвеєр як код. Що це означає? А те, що весь весь процес автоматизації описується в одному простому текстовому файлі. Називається він Jenkins файл і лежить прямо у проєкті, поруч з кодом. І це просто геніально. Чому? Тому що конвеєр тепер має версії, його можна легко відтворити і ним дуже просто ділитися з командою.
І не треба лякатися коду. Ось подивіться, це дуже простий приклад такого Jenkins файл. Він написаний в декларативному стилі. Тобто ми тут не пишемо складні інструкції, а просто описуємо, що ми хочемо зробити, а не як саме. Ми кажемо: гей, роботу може виконати будь-який вільний agent. Потім визначаємо етапи, або stages нашого конвеєра. Ось етап build для збірки, а ось етап тест для тестування. А вже всередині кожного етапу конкретні кроки, steps, тобто команди, які треба виконати. Все неймовірно логічно і, що головне, дуже легко читається.
І наостанок, мабуть, найважливіше. Треба зрозуміти, що є душею цього проекту. Бо Jenkins – це ж не просто шматок коду, не просто інструмент. Це, це величезна, жива і дуже активна спільнота.
І це, до речі, ключова відмінність від багатьох інших інструментів. Jenkins не належить якійсь одній комерційній компанії. Ні, це проект, який рухає вперед саме спільнота. Будь-хто може долучитися, писати код, покращувати документацію та хоч організовувати зустрічі. І те, що проект підтримують такі гіганти, як, наприклад, Atlassian, і такі фонди, як C N C D Foundation, це лише гарантує його незалежність і подальший розвиток.
І знаєте що? Ця модель, яка повністю керується спільнотою, вона доводить свою ефективність на всі сто. Jenkins регулярно отримує престижні нагороди на кшталт DevOps Dozen, що раз за разом підтверджує його статус як ключового інструменту в галузі. Це ж просто блискучий приклад того, чого можна досягти, коли люди працюють разом, відкрито. Отже, підсумуємо. Jenkins – це той самий надійний дворецький, який з радістю візьме на себе всю рутину, щоб звільнити час для найцікавішого – для творчості. Залишається лише одне питання. А чи готовий наступний великий проект до такого рівня автоматизації?